Під час перевірки робочих якостей службових собак ми перевіряли наших собак за такими направленнями, як пошук людини за її запаховим слідом, пошук вибухових речовин та вогнепальної зброї, пошук наркотичних речовин, їх аналогів та прекурсорів. Під час перевірки службових собак за спеціальними напрямками ми проводили оцінку їх якостей за такими критеріями: швидкість пошуку, правильне позначення та командна робота кінолога та його службового собаку. Під час перевірки собак за пошуку людей за їх запаховим слідом важливу роль при оцінюванні грала початкова точка, як собака бере запах, як собака рухається по сліду, та позначення людини при, при тому, коли її знайшли. Наші службові собаки несуть службу не тільки у Хмельницькій області, а також вони їздять у ротації на деокуповані території та на території, які знаходяться близько до лінії фронту. Ці тестування дають нам змогу контролювати рівень підготовленості наших службових собак.